Добрий день, шановні здобувачі освіти! Ми з вами продовжуємо вивчати особливості опорно-рухової системи людини. І сьогодні поговоримо про будову та функції скелетних м'язів, класифікацію скелетних м'язів, основні групи скелетних м'язів. Мета уроку – розкрити особливості будови та функцій м'язів, їх зв'язок з нервовою системою та скелетом, ознайомитися з основними групами м'язів людського тіла, сформувати поняття про фізіологічний механізм скорочення м'язового волокна, виховувати свідоме ставлення до особистого здоров'я. Перед початком нової теми давайте разом перевіримо свої знання попереднього матеріалу. Для цього переходимо за ку ар-кодом і граємо у гру, повторюючи вивчений матеріал минулого уроку. І так, переходимо до нашої гри. Завдання – поєднати світлини з типами з'єднань кісток. У нас три колоночки. Нерухомі з'єднання, напіврухомі з'єднання, рухомі з'єднання. Розподіляємо світлину у потрібну колоночку. І так, розпочинаємо нашу гру. Хребцеві диски. Правильно, це напіврухомі з'єднання. Грудина. Нерухомі з'єднання. Кістки черепа. Нерухомі з'єднання. Кістки нижніх кінцівок. Рухомі з'єднання. Кістки грудної клітини. Напіврухомі з'єднання. Кістки кисті. Рухомі з'єднання. Тазові кістки. Нерухомі з'єднання. Кістки верхніх кінцівок. Рухомі з'єднання. Пояс нижніх кінцівок. Рухомі з'єднання. Перевіряємо. Чудово! Переходимо до вивчення нової теми. Кісткова і хрящова тканина утворюють тільки каркас тіла, тобто скелет, який сам по собі рухатися не може. Рухи всього тіла, тобто біг, ходьба, плавання, стрибки або окремих його частин, наприклад, рухи голови, пальців, забезпечують скорочення і розслаблення скелетних м'язів. Скелетні м'язи – це м'язи, прикріплені до скелета.
Окрім руху, ці м'язи підтримують також певне положення всього тіла або окремих його частин, поставу, наприклад, під час сидіння чи стояння. Скелетні м'язи складаються з поперечно посмугованої м'язової тканини, яка скорочується під впливом нервових імпульсів. В організмі людини налічується близько шестисот скелетних м'язів. М'язи дорослої людини складають сорок чотири відсотки загальної маси тіла. У чоловіків сорок-п'ятдесят відсотків, у жінок тридцять відсотків. Кожен скелетний м'яз має свою будову. Будь-який скелетний м'яз утворений групами видовжених м'язових волокон, зібраних у пучки. Такі пучки можуть включати тисячі м'язових волокон, з'єднаних між собою прошарками сполучної тканини. У цій сполучній тканині розташовані кровоносні судини та нерви. М'язове волокно є одиницею будови скелетних м'язів. Сполучно-тканинні прошарки на кінцях м'язів переходять у сухожилля м'яза, за допомогою якого він кріпиться до кістки або до шкіри. Зверху кожний м'яз укритий тонкою сполучно-тканинною оболонкою – фасцією. Фасції відокремлюють один м'яз від іншого, що робить можливим їхнє незалежне скорочення. М'яз складається з головки, початка м'яза, черевця, середня частина, і хвоста, кінцева частина м'яза. Основний об'єм м'язових волокон становлять скорочувальні елементи міофібрили. Вони складаються з багатьох однакових повздовжніх сегментів, відокремлених один від одного мембранами. У кожному сегменті впорядковано розташовані тонкі й товсті нитки. Тонкі складаються зі скоротливого білка актину, а товсті – з іншого скоротливого білка міозину. А зараз, щоб ви трішки відпочили, проведемо фізхвилинку.
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? А ти прикольна? Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий?
А ти готова? Так! Один, два, три, літак, лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти. А ти прикольний? Так! А ти прикольна? Так! Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так! А ти готова? Так! Один, два, три, повітряна куля, лети! А ти лети, ти.
Чудово! Трішки відпочили, а зараз поговоримо про функції скелетних м'язів. Ми сьогодні вже говорили, що скелетні м'язи дають людині змогу пересуватися в просторі, ходити, бігати тощо, приводити в рух окремі частини тіла. Вони мають специфічні рецептори м'язового чуття, які дають змогу контролювати положення тіла. А ще в м'язах нагромаджується глікоген. Одним із результатів м'язового скорочення є вироблення тепла. Чим активніше скорочуються м'язи, тим більше тепла виробляється. При замерзанні скелетні м'язи можуть скорочуватися мимоволі. Цим і пояснюється тремтіння в тілі. Скелетні м'язи виступають в ролі депо води і солей. Фізіологічні властивості м'язів – це збудливість, скоротливість, провідність та еластичність. М'язів в організмі людини дуже багато. За формою бувають вони довгі, короткі, широкі. З кінцівками, наприклад, пов'язані м'язи веретеноподібної або стрічкоподібної форми. Плоскі м'язи, що мають вигляд тонких і широких пластів, розміщені переважно на тулубі, як от найширший м'яз спини, косі та поперечний м'яз живота. М'язи також розрізняють за характером роботи, яку вони виконують. Зокрема, м'язи, які згинають кінцівку в суглобі, називають згиначами, а ті, які її розгинають – розгиначами. М'язи, які наближують кінцівку до серединної лінії тіла, називають привідними, а ті, які віддаляють – відвідними. Декілька м'язів, які виконують спільну роботу, забезпечуючи один і той самий рух у певному суглобі, називають синергістами, а м'язи з протилежної групи – антагоністами. М'язи людини поділяються також на групи відповідно до місця їхнього розташування. М'язи голови, шиї, грудей, живота, спини, верхньої та нижньої кінцівок.
М'язи голови та шиї. М'язи голови поділяються на дві групи. Мімічні. Вони формують певний образ обличчя, міміку, та жувальні, які забезпечують рухи нижньої щелепи. М'язи шиї приводять у рух голову, повертають, нахиляють її. Серед м'язів голови та шиї розрізняють надчерепні м'язи, скроневий м'яз, коловий м'яз ока, коловий м'яз рота, грудинно-ключично-соскоподібний м'яз, жувальний м'яз, підборідний м'яз. М'язи тулуба складаються з м'язів грудей, спини і живота. М'язи грудей поділяються на м'язи, які одним кінцем приєднані до грудної клітини, а другим – до кісток плечового поясу і верхніх кінцівок. Це такі, як великий і малий грудні м'язи та власне грудні м'язи. Власне грудні м'язи, зовнішні і внутрішні міжреберні м'язи, забезпечують дихальні рухи. У дихальних рухах бере участь і діафрагма, яка відділяє грудну порожнину від черевної. М'язи живота утворюють передні і бічні стінки черевної порожнини. Сукупність м'язів стінки живота має назву черевний прес. Вони забезпечують згинання тулуба вперед та вбоки. М'язи спини поділяються на поверхневі, трапецеподібний м'яз, найширший м'яз спини і глибокі. Поверхневі м'язи забезпечують рухи лопатки та частково рук, а за зафіксованого плечового поясу – рухи голови, а також беруть участь у дихальних рухах. Глибокі м'язи спини розташовані по обидва боки від хребта та розгинають його, підтримуючи тіло у вертикальному положенні. Для того, щоб ви трішки відпочили, проведемо гімнастику для очей.
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі.
Крути, взявся сокіл за високий гір.
І так, трішки відпочили, продовжуємо. М'язи верхньої та нижньої кінцівок складаються з м'язів відповідного поясу і м'язів вільної кінцівки. Найбільшим м'язом поясу верхньої кінцівки є дельтоподібний м'яз, який піднімає руку до горизонтального положення. М'язи верхньої вільної кінцівки поділяються на м'язи плеча, передпліччя та кисті. Найбільшими м'язами тазового поясу є сідничні м'язи. М'язи нижньої вільної кінцівки поділяються на м'язи стегна, гомілки та стопи. На передній поверхні стегна є найбільший за масою серед усіх інших м'язів людини чотириголовий м'яз стегна, який розгинає ногу в колінному суглобі. На задній поверхні стегна міститься двоголовий м'яз стегна. На передній частині стегна розташований кравецький м'яз. Він згинає ногу в кульшовому та колінному суглобах. Цей м'яз разом із іншими бере участь у розгинанні тулуба та забезпечує рухи гомілки. На гомілці виділяють передню, задню і бічну групи м'язів. До м'язів гомілки належать передній великогомілковий м'яз, що підносить стопу, та триголовий литковий м'яз, який згинає стопу. А зараз, для того, щоб закріпити вивчений матеріал, ми з вами попрацюємо над лабораторним дослідженням. Матеріал лабораторного дослідження можна знайти за ку ар-кодом, який зараз ви бачите перед собою на екранах. Тема нашого лабораторного дослідження – це дослідження мікроскопічної будови кісткової, хрящової та м'язової тканин. Мета нашого дослідження – дослідити особливості будови кісткової, хрящової та м'язової тканин відповідно до виконуваних функцій. Обладнання: світлові мікроскопи, мікропрепарати кісткової, хрящової та м'язової тканин. Хід роботи. Перше. Підготуйте мікроскоп до роботи. Друге. Розгляньте мікропрепарат кісткової тканини. Знайдіть у полі зору мікроскопа остеоцити, зверніть увагу на їхню форму та розташування в міжклітинній речовині. Третє. Зробіть схематичний малюнок мікроскопічної будови кісткової тканини та позначте цифрами її структурні компоненти.
Схематичний малюнок кісткової тканини ви зараз можете побачити перед собою та основні її частини: канал, остеоцити, головний канал, кровоносні судини. Четверте. Розгляньте мікропрепарат хрящової тканини. Знайдіть у полі зору мікроскопа хондроцити. Зверніть увагу на їхню форму та розташування в міжклітинній речовині. П'яте. Зробіть схематичний малюнок мікроскопічної будови хрящової тканини та позначте цифрами її основні структурні компоненти. Перед вами малюнок хрящової тканини. Ми можемо бачити міжклітинну речовину та хондроцити. Шосте. Зробіть висновки про особливості будови кісткової та хрящової тканини і їх міжклітинної речовини залежно від функцій опори. Кісткова тканина. Вона забезпечує жорстку опору тілу, захищає внутрішні органи, наприклад, мозок у черепній коробці, є місцем кріплення м'язів і бере участь у мінеральному обміні. Хрящова тканина. Вона забезпечує гнучку опору і підтримку, зменшує тертя в суглобах, служить зачатком для формування кісткової тканини під час розвитку організму. Отже, хрящова тканина краще підходить для гнучких структур і амортизації, тоді як кісткова тканина забезпечує жорсткість і стійкість, що необхідні для опори тіла. Сьоме. Розгляньте мікропрепарат посмугованої м'язової тканини. Знайдіть у полі зору мікроскопа клітини міоцити. Якої вони форми? Зверніть увагу на темні та світлі смужки м'язових волокон, утворені скоротливими білками актином і міозином. Вони забезпечують певну функцію, тобто функцію скорочення та розслаблення м'язів. Восьме. Зробіть малюнок мікроскопічної будови посмугованої тканини, позначте цифрами її структурні компоненти. Зараз перед вами приклад м'язової тканини, але не посмугованої, тобто гладенької м'язової тканини. Зверніть увагу на її клітини та їх форму. А тепер перед вами мікропрепарати посмугованої м'язової тканини. Зверніть увагу на м'язове волокно, на форму м'язового волокна, на основні компоненти будови.
Зараз перед вами іще один тип посмугованої тканини, але посмугована серцева тканина. Звертаємо увагу теж на форму м'язового волокна, розташування та наявність ядер. Висновок. Під час роботи ми дослідили особливості будови кісткової, хрящової та м'язової тканин відповідно до виконуваних функцій, намалювали та підписали їх компоненти. А зараз пропоную підвести підсумок нашого сьогоднішнього уроку, де кожен із вас може зробити такий аналіз, що саме ви сьогодні дізналися, що ви навчилися, що саме вас сьогодні зацікавило на уроці і що, на жаль, було незрозумілим. Кожен для себе робить такий аналіз. Чудово! Кожен для себе провів аналіз сьогоднішнього уроку, з'ясували, що зрозуміли, що засвоїли. На жаль, може, щось десь комусь було незрозуміло, треба прочитати і повторити. Зараз ми з вами розглянемо домашнє завдання. Нам потрібно на домашнє завдання дати відповідь на кілька питань. Отже, поміркуйте. Перше питання. Як м'яз кріпиться до кістки? Друге. Чим відрізняються функції жувальних та мімічних м'язів? Третє. Яку функцію в організмі людини виконують м'язи живота? Четверте. Який м'яз людини є найдовшим? Де він кріпиться та яка його роль? Всі ці питання ми сьогодні з вами вивчали в новому нашому матеріалі. Тому, будь ласка, перегляньте, повторіть матеріал і знайдіть відповіді на дані питання. Бажаю усім успіхів та дякую за увагу!